Віддайте, віддайте, віддайте мені, куди спині
Дорогі люди, бажаємо вам миру і добра, даруємо християнські листівочки, молимося за Україну.
Де, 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 де діло? Я кажу, так, і- так цілий, цілий тиждень вон.
Дорогі люди, бажаємо миру, добра, Божого благословіння, Божої охорони. І хочу поділитися доброю звісткою, нагадати про того, хто приходив на землю, хто пролив за нас кров. Господь пішов на хрест за муки, на муки за наші гріхи, для того, щоб ми були благословені, щоб ми були щасливі. І тому Господь дуже любить Україну. Він не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна. Даруємо листівочки. Але щоб люди щиро навернулися до Господа, щоб Господь займав головне місце в нашому серці. Даруємо християнські листівочки, молимося за Україну. Хай Господь благословить вас. І тому закликаю вас до молитви за Україну, за наших воїнів, за захисників, щоб Господь втрутився в життя українців, тому що Господь не бажає, щоб гинули люди, щоб була ця війна. Але Господь бажає, щоб ми щиро навернулись до Господа, щоб ми покаялися в гріхах і жили для правди, щоб Ісус займав головне місце в нашому серці. Тому, ага, Господь, Господь любить Україну, не бажає, щоб гинули люди. Але в кожного з нас буде зустріч, будемо давати звіт за своє життя, як ми це прожили життя і яке місце займав Ісус Христос в нашому житті, в нашому серці. Головна заповідь, Ісус сказав: люби Господа всім серцем і всією душею своєю. І тому ми несемо відповідальність, чи любимо ми всім серцем. Даруємо листівочки християнські, молимося за Україну, за наших захисників. І кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Для одних це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумному, сумною. Тому як важливо бути в правильному стані перед Господом і яке місце займає Ісус у нашому серці. Сьогодні це запитання звучить до всіх, тому що коли станемо перед Господом, у нас не буде виправдання, якщо ми не любимо Господа всім серцем і не, Господь не займає головне серце, місце в нашому серці. Тому як важливо, щоб ми любили Господа, щоб ми пам'ятали, що буде зустріч з Ним.